Далі щодо перспектив миру, війна з Росією не завершиться у 2025 році, хоча тимчасове перемир'я і припинення вогню можливо. Про таке заявив секретар оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко і наголосив, що перемир'я можуть оголосити, але його тривалість залишатиметься під питанням, оскільки Росія не досягла своїх цілей і не має наміру зупинятися. На його думку, без гарантій безпеки для України будь-яке припинення вогню буде тимчасовим і не означатиме завершення війни. Ну що ж, далі про інформаційне поле довкола президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він дійсно слухає багато сміття про Україну. Однак це не означає, що він від неї відвернувся. Ось таку думку висловив колишній британський прем'єр Борис Джонсон в інтерв'ю виданню New Voice. Отже, політик зауважив, навіть якщо зараз діючі слова Трампа викликають здивування, не слід забувати, що він став першим президентом США, який дав Україні летальну зброю. І якщо, тобто нині нібито прихильності голови Білого дому до правителя Ерефії Володимира Путіна, то от щодо неї Борис Джонсон сказав наступне: момент прозріння має настати, коли вони сядуть за стіл переговорів. Тоді Трамп нібито зрозуміє, що не можна мати справу з російським диктатором. Висловився британський прем'єр, екс-прем'єр, даруйте, і про угоду щодо ресурсів, яку Сполучені Штати Америки хочуть підписати з Україною. На його думку, вона не є цинічною, а навпаки, хорошою. Джонсон зауважив, у цьому документі Дональд Трамп фактично зобов'язався підтримувати вільну, суверенну і безпечну Україну. Адже лише з такою країною Америка могла б укласти відповідну угоду. Політик також вважає, що угода зі Сполученими Штатами Америки щодо корисних копалин насправді ускладнить для Путіна досягнення його мети. А українцям Джонсон порадив дочекатися тексту угоди перед тим, як робити будь-які висновки.